Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І сьогодні у нас буде доволі цікава тема на огляді, а саме незвичні шахові дебюти, і це у нас буде такий меметичний дебют, як дебют Гроба. Він доволі відомий саме в інтернеті, про нього є багато якраз таки мемів, і це доволі логічно, тому що хід G4, а це є якраз у нас дебют Гроба, давайте його зроблю на дошці, це доволі поганий хід, і він насправді один з найгірших ходів, як на мене, в принципі, які є у білих. Ну, можливо, там ходи типу H4, A4 будуть гіршими, але все одно G4 це дуже поганий хід, і вже після цього хода навіть зараз перевага на боці чорних, що дуже-дуже рідко буває, причому перевага і після D5, і після E5, після обидвох цих ходів. Ну і це доволі логічно, тому що, крім того, що білі навряд чи зроблять коротку рокіровку після цього ходу, так ще і цей пішак на G4 дуже часто підвисає. Ось, наприклад, якщо зіграти G3, то це буде доволі непоганий хід, і далі можна переходити в самі різні дебюти. Цей хід насправді нормальний. Далі можна зіграти, наприклад, слон G2 просто спокійно, кінь F3, рокіровка, і, в принципі, виходить більш-менш така типова позиція. Після ж ходу G4 все це вже у нас не буде працювати, тому що коли чорні грають D5, а вони так грають доволі часто, то пішак на G4 підвисає, і весь план з простим розвитком фігур по типу слон G2, кінь F3, рокіровка вже за білих працювати не буде. Але давайте подивимось декілька партій самого Генрі Гроба, який і використовував цей дебют доволі часто, і якраз подивимось типові ідеї, які були ще тоді, коли грав Генрі Гроб, і як же, в принципі, можна в цілому розігрувати подібний у нас дебют. Отже, G4, одна з партій була з ходом Е5, далі слон G2, і після кінь C6 C4. Це дуже типовий розвиток фігур для дебюту Гроба, і чимось це схоже на сицилійський захист з зміною кольору, тому що зараз ми теж виводимо слона на діагональ, як, наприклад, там в варіанті дракона теж там подібна у нас ідея, теж граємо C4, далі десь ферзь виходить на B3, там на A4, і створюється тиск на чорні фігури і на поле B7. Але у чорних тут дуже-дуже добра позиція, D6 вони грають, пішак під боєм був, ну і далі розвиваються просто білі і чорні, і виникає, в принципі, більш-менш насправді нормальна позиція. Теж, що доволі цікаво, що білі навіть в цій ситуації вирішили не йти в рокіровку, хоча рокіровка була, в принципі, можливим ходом, а зіграла слон Е3. І після цього ходу у білих вже є план в таких випадках піти саме в довгу рокіровку.
Ну і G5, теж такий активний хід, H4. Ну і тут чорним треба шукати контргру. Ми бачимо, що чорні фігури пішли назад і грає F5. Суперник Гроба. Ну і далі починається у нас відкриття позиції, що на користь буде чорних. Білі все ще не роблять рокіровку. Ну і далі H6 теж, я сказав би, не дуже очевидний хід, як на мене. Не знаю, як комп'ютер оцінює, давайте подивимось навіть з комп'ютером. Ну, я б H6 точно не грав, цей хід дозволяє відкрити позицію, просто ж там зіграти в якийсь момент, навіть прямо зараз. Ну, я вважаю, що цей хід позиційно явно буде на користь білих. Тому H6 би точно не грав. Але тим не менш H6 зіграли чорні, білі чомусь не з'їли цього пішака, як на мене, це треба було зробити. Ну і далі доволі швидко партія закінчилась нічию. Насправді тут ще було дуже багато боротьби, не знаю, чому вони вирішили далі не грати цю позицію. Кінь G5, до речі, так, доволі цікава ідея. Ну, я так розумію, що зіграти HG, давайте подивимось теж з комп'ютером, то буде кінь G5, хоча, до речі, комп'ютер HG і пропонує зіграти. А тільки тут не ферзь G6, оскільки буде слон Е4, а ферзь Е7. Ну, я так розумію, що на ферзь H5 буде хід кінь F6. Захищає від мата і також нападає на ферзя. Тобто, в принципі, жертва була цікава, але некоректна за комп'ютером. Отже, можна було з'їсти цього коня, чорні зіграли ферзь Е7, ну і далі після кінь Е4 виникла нічия. Тут насправді не знаю, чому вони так погодились, треба ще було грати, як на мене, і за чорних, і за білих насправді. У білих теж є свої цікаві ідеї, атака на короля, перш за все, ну і партія вже закінчилася нічию. Отже, ми з вами це дивилися партію Гроба 1942 року, і давайте подивимось в цьому ж році теж партію Гроба, але в цьому дебюті вже чорні грали не Е5, а Д5. Д5 теж дуже принциповий хід, чорні захоплюють відразу центр і також нападають на пішака G4. Але далі теж дуже типова ідея якраз для Гроба, яку можна запам'ятати, якщо ви цей дебют все ж таки вирішите грати в своїх партіях. Це слон G2, жертва, і далі на слон G4 C4. C6, далі CD. І після цього, якщо CD зіграти, то буде хід ферзь B3. І у білих доволі непогано тут компенсація за пішака, і по суті і вилка на B7 і на D5. Ну, а в партії було кінь F6, це теж нормальний хід. Ну і далі тут кінь C3, слон D7, не дуже мені зрозуміло, навіщо цей був хід, але тим не менш саме так чорні і зіграли. Ферзь B3 все одно грають білі, ферзь C8. Ну і тут насправді якийсь час і білі, і чорні грали доволі сильно, але от треба було в якийсь момент чорним просто піти в рокіровку. Насправді тут дуже логічний хід був найсильнішим, просто зіграти рокіровка, і у чорних тут повний порядок, гарний розвиток фігур, позиція точно не гірша. Вони ж вирішили відкривати позицію, при тому, що і король все ще в центрі, у білих дуже активні фігури, і зіграли чорні CD.
Ну і далі після кінь d5, кінь d5 і слон d5 виявилась така проблема для чорних, що підвисає і пішак на полі f7, і пішак на полі b7, а це ще й буде вилка. Ну і приходиться тут віддавати якогось з пішаків. Чорні віддали на f7. Ну і ця позиція вже на користь білих. Далі тут теж декілька ходів давайте швидко зробимо. В принципі, тут поки що нічого дуже цікавого не відбувалось. Ну і теж, що важливо, що білі так і не роблять рокіровку. Вони самі хочуть поставити мат, на це не витрачають час. Ну а в ендшпілі, в принципі, рокіровка вже не обов'язково, можна просто вводити свої фігури. А що й було далі. Ну і швиденько подивимось кінець партії. Тут ще й була жертва тури на полі h1, жертва якості насправді. От, ну і далі тут виявилося, що пішак на g7 слабкий. Також підходить король вже в ендшпілі, пішак на f5 йде, ну і тут вже велика перевага насправді була у білих. І ми скоро з вами побачимо, що партія вже закінчується. Підходить ще кінь, і далі йде зіграти кінь f6, наприклад. Ну, якщо слон e4, король e4, то залишається все одно у білих слон і цілих три пішаки за туру. Ну і тут партія вже доволі швидко закінчилась після ходу король g6, і не можуть чорні з'їсти пішака через тура b8 і далі буде мат. Отже, така теж ідея. Ще раз хочу сказати, що якщо ви Гроба будете грати, то на d5 стандартний план — це слон g2 і на слон g4 c4. Далі ферзь на b3 виходить, кінь на c3. Такий розвиток фігур доволі стандартний саме для цього дебюту, теж його можете собі взяти на якраз такі свої партії. Також ще хочу одну партію показати. Давайте подивимось, що тут у нас відбувалося. Це партія, в якій також зіграли d5 чорні на g4 на дебют Гроба, і далі на слон g2 c6 і g5. В цій позиції вже g5 грає, а не c4 Генрі Гроб у нас. Ну, бачимо, що він змінює плани. Далі h4, ну і після цього ходу тут ми розуміємо, що навряд чи білі зроблять коротку рокіровку, і, як і раніше, не робить рокіровку тут Генрі Гроб у нас. Далі розсуваються теж фігури. Ну і тут дуже небезпечно підставляється ферзь під білих коней. Я так думаю, що треба було ферзь e7 зіграти. Давайте теж перевіримо. Цю партію з комп'ютером не дивився. Так, ферзь e7 був можливий хід. Ферзь d5, я так розумію, що була не дуже гарна ідея. Ну, хоча після кінь d2 позиція ще не програна, але дуже і дуже небезпечна. З'являється тепер у білих ідея кінь f6. Кінь f6 і виграш ферзя. Ну і далі тут доволі швидко білі насправді перемогли. Після ходу кінь d6 чорні здаються, дуже багато у них проблем. Підвисає ферзь, підвисає пішак на полі b7. Позиція доволі погана. Ну і давайте подивимось Одну з останніх партій Генрі Гроба проти невідомого суперника і доволі швидку, до речі, партію. Тут теж чорні грали d5 і на слон g2 зіграли e5. В принципі, можливий такий план теж, але білі користуються якраз своїми стандартними типовими ідеями для цього дебюту, грають c4. Далі ДЦ вже ферзь b3 не зіграєш, тому ферзь c2. Далі відіграється пішак, ну і біла доволі активна позиція. Тут теж декілька ходів, давайте без коментарів подивимось. Теж, як ми бачимо, все ще білі не роблять рокіровку, хоча зараз, в принципі, рокіровка була можливим ходом. Грають кінь g5, ну і далі на ферзь d7, кінь e6, слон e6, ну і доволі нескладна насправді жертва, комбінація слон c6. Ну і на bc, чого в партії не було, з'їдаємо ферзь c6. І далі ще підвисає тура на поле а8. Після цього білі виграють. Ну і король e7, як в партії теж не працює, слон b7, і теж тут білі виграють матеріал. Саме тому висновок такий, що в принципі дебют Гроба має право на життя, якщо ви знаєте ці типові ідеї, але тим не менш варто теж розуміти, що після цього дебюту, після вже першого ходу перевага на боці чорних, і тому якщо у вас буде гарний суперник, який добре знає теорію, то навряд чи у вас буде по дебюту перевага, скоріше за все ви просто отримаєте трошки гіршу позицію. Теж можна грати ці структури, але як все ж таки запасний варіант, як основний дебют, дебют Гроба робити, як на мене, не дуже гарна ідея. Ну що ж, сподіваюся, що в принципі це відео вам сподобалось і, можливо, ще колись дебют Гроба подивимось, якісь там, можливо, типові пастки, а не тільки типові партії, і, можливо, ще якісь партії того ж Генрі Гроба або інших гравців теж розглянемо в майбутніх відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!